Я в це не вірю, але я нарешті наважилась стати мамою. І зараз ми активно займаємось плануванням вагітності, тому ділюсь з вами, що ми для цього робимо.
Давайте глянемо, мені дуже цікаво. Можливо, щось реально толкове скаже.
З допомогою батьків ми придбали трьохкімнатну квартиру, яка буде переписана на дитину, і до її появи кров з носу треба закінчити там ремонт.
Оце класно. Це класна ініціатива, що свідомо народжують дитину і не в якійсь там обриганій однушці, де в батьків не буде ні свого особистого життя, ні дитина не матиме свого простору, щоб ставати на ноги, я б так сказав. Тому це дуже хороше рішення, і батькам даної жінки респект.
Не засуджуйте, але я замовила розклад таро на вдалі періоди для зачаття, астропортрет на сумісність знаків зодіаку, портрет душі дитини і вважаю, в наш
Я це дивитися не можу. Це просто жопа. Ну почали ж так хорошо. Ну так ж добре. Почали. Ребят, це вже в 25-му році. Я в ахуї. Люди в 25-му році вірять в таро, блядь, і всяку шляпу. Досліджень до які розказують, що це все видумана фігня для того, щоб брити з вас бабки. Просто брити бабки з вас. От розумієте, і як показує дуже часто досвід, жінки, які здатні вірити в таро, там, в якусь астрологію, це жінки зі зниженою відповідальністю. Тобто там дуже часто є позиція жертви, тому що ти стараєшся з особистої відповідальності на щось зовнішнє перекинути відповідальність, і якщо щось в житті не виходить, то це не твоя відповідальність, що ти проїбався, да? А те, що просто зірки не склалися, козирог не в тому порядку розвернувся до місяця, і саме тому в тебе щось пішло не так, розумієте?